Комунальники своїх намірів щодо реконструкції міського сміттєзвалища не залишають, змінять лише джерело фінансування. Ним буде не спецрахунок з екологічного податку, кошти на який, зі слів начальника управління житлово-комунального господарства, майже не надходять, а бюджет розвитку. До того ж, переконані комунальники, додатково впорядкувати питання утримання міста в належному санітарному стані допоможе схема санітарної очистки міста, яку презентували депутатам для затвердження.
Це не значить про те, що до цього е, не було як, як такової схеми, не було розроблено е, порядок, е, тарифи, е, норми, але е, не було е, документа, так би сказати, в місті Лозова не було паспорту санітарної чистки. Те, що на цей час існує, все це викладено в цій програмі, е, в схемі санітарної чистки. Крім того, останній пункт передбачає е, прогнозні, е, те, те, що ми плануємо в подальшому, це і е, роздільне зберігання, е, збирання, і е, переробку відходів.
Запропонована до затвердження схема включає у собі усі технологічні процеси санітарного очищення міста від твердих та рідких побутових відходів, пояснював депутатам усі нюанси директор комунального підприємства «Екосан». На існуючу процедуру оплати за послуги підприємства з вивозу побутових відходів запропонований новітній документ, у якому задекларовано саме норми, державні стандарти, середні на добу, середні на рік, не вплине, запевняв Володимир Селезньов. Усі групи споживачів за усі види послуг підприємства сплачуватимуть, як і раніше, на підставі прямих договорів за фактично виконану роботу.